Я втратила маму в Амсторі того дня.
Чоловік і загиблої Лариси нашої, і донька їздили по лікарнях, шукали. До останнього. До останнього була. Тільки через місяць ми дізналися, насправді, що її вже нема з нами. І це для нас був дуже великий.
Прочитала, що сьогодні в 15:51, просто вже не витримала, звичайно ж, прийшла подивитися і пам'янути всіх загиблих.
И после первого взрыва я подошла сюда. Здесь еще не было никого. Только была одна скорая, вот здесь, которая вот первая вот подъехала. Вынесли девушку без ноги, оборванная, и тут же следом несли мужчину без руки. И уже подъехала первая пожарная.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Господи.
Господу помолимось. Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав і дьявола знищив, і життя світові своєму подав. Сам, Господи, упокой душі загиблих від терористичного акту в торгівельному центрі "Амстор".
Де ж люди? А.